Композицію Клода Дебюсі, а також Лібертанго П'яццолла виконують у Хмельницькій обласній філармонії представниці школи мистецтв номер 7, що у Харкові. До Хмельницького завітали вперше, аби взяти участь у конкурсі серед викладачів мистецьких шкіл «Музична палітра».
У нас дуже контрастна програма. В таких важких подіях, які в нас в Харкові відбуваються, для нас це, да, справді, це натхнення, яке нам дає сили рухатися далі, мати надію.
Так ми розуміємо краще саму специфіку виконавської майстерності, не втрачаємо свою виконавську форму.
Музична палітра приймає конкурсантів з усієї країни з 2011 року. Цьогоріч конкурс відбувся вже всьоме і об'єднав 31 творчий колектив. А це 160 викладачів мистецьких шкіл із Харківської, Рівненської, Житомирської та Хмельницької областей.
Мішаний формат, 14 колективів приймає участь дистанційно, тому що не всі змогли доїхати в наш час, а 17 колективів сьогодні очно. Конкурс викладачів мистецьких шкіл і про професійну виконавську майстерність викладачів, тому що це їх не основна робота, основна діяльність – це навчання дітей в наших мистецьких шкіл. Але виконавська майстерність дуже важлива частина цієї роботи.
Вже понад 10 років конкурс дає змогу викладачам мистецьких шкіл продемонструвати власні таланти, а членам журі відкрити для себе нові імена.
Надзвичайно приємно відзначити високий професійний рівень виконавців. Насправді, оцей момент музикування і творчості викладачів, він є таким трошки маргінальним, він не є в мейнстрімі конкурсних подій. І через те цей конкурс є до певної міри унікальним. Дуже приємно, що люди насправді спраглі музики і творчості.
Кожен з вас є також артистом, і цей конкурс дає можливість вам поруч з рутинною роботою з учнями попрацювати над собою, повернутися в робочу форму.
Хмельницьку школу мистецтв представили на музичній палітрі чотири колективи.
У всіх жанрах, виходить, інструментальний жанр, вокальний жанр і фортепіанні ансамблі. Виконували Сен-Санс «Танок смерті» і українська народна пісня «Дударик» в обробці Максима Канки, аранжування нашого керівника Валентина Верзуна.
Переможців оберуть у трьох номінаціях: це фортепіанні, вокальні та інструментальні ансамблі. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.